двадцять шостого грудня в ході пленарного засідання двадцять восьмої сесії Лозівської районної ради шостого скликання депутати ухвалили районний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Як повідомила у своїй доповіді начальник фінансового управління райдержадміністрації Лариса Лукашенко, загальний обсяг районного бюджету з урахуванням дотацій та цільових субвенцій з державного бюджету України за доходами та видатками складе в дві тисячі тринадцятому році сто одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень.
Як і в минулих роках, ми обрали від обрахованого і з вами узгодженого другого кошик двадцять п'ять відсотків. Згідно обласної сесії Харківської обласної ради
За словами Лариси Миколаївни, у бюджетному документі на дві тисячі тринадцятий рік врахована дотація вирівнювання з державного бюджету в сумі п'ятдесят два мільйони вісімсот тисяч гривень.
залишаються врахування в бюджеті при формуванні такі основні параметри.
Обсяг цільової субвенції з державного бюджету України до загального та спеціального фондів районного бюджету в загальній сумі сорок два мільйони чотириста тисяч гривень.
Це нормативи бюджетної забезпечення.
Загальний фонд районного бюджету запланований в сумі сто вісім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Спеціальний фонд два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. В розрахунках районного бюджету враховано підвищення мінімальної заробітної плати з першого січня до однієї тисячі ста сорока семи гривень, з першого грудня до однієї тисячі двохсот вісімнадцяти гривень.
Бюджет затверджено збалансований. Розрахунки по заробітній платі проведені з урахуванням індексу підвищення, по іншим витратам з розрахунку індексу споживчих цін чотири цілих вісім десятих відсотка, по енергоносіям з розрахунку індексу одна ціла нуль шістсот дев'ятнадцять.
Видатки на освіту складуть тридцять шість мільйонів чотириста тисяч гривень, на охорону здоров'я двадцять один мільйон чотириста тисяч гривень, на соціальний захист та соціальне забезпечення три мільйони двісті тисяч гривень, культуру і мистецтво два мільйони чотириста тисяч гривень, на спорт та фізичну культуру триста вісімдесят три тисячі гривень.
При формуванні районного бюджету дотримана єдина методика розрахункових показників, дотримані вимоги Конституції України, Бюджетного кодексу, закони про оплату праці і враховані всі вимоги Закону України про державний бюджет України на тринадцятий рік.
Також Лариса Миколаївна доповідала про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року про районний бюджет зі змінами. Рішенням обласної сесії, зазначила начальник управління, Лозівський район отримав кошти додаткової дотації з державного бюджету у сумі п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень, які направляються на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери за грудень місяць дві тисячі дванадцятого року. Тож новий рік Лозівський район зустріне без боргів.
двадцять п'ятого грудня у районному будинку культури відбулося театралізоване новорічне свято для дітей перших-сьомих класів загальноосвітніх закладів району, які потребують особливої уваги з боку держави та соціальних служб. Привітати дітлахів завітав глава району.
Я хочу, дорогие дети, <clears throat> поздравить вас с этим праздником, который пришел к вам наконец-то. Пожелать вам и тем людям, которые рядом с вами, заботятся о вас, крепкого здоровья. Очень хотелось, чтобы вы росли здоровыми, крепкими, хорошо учились, что немаловажно, улыбаться. И пусть улыбка на вашем лице будет всегда. С Новым годом вас, с новыми праздниками, с новыми подарками. И всего вам хорошего. Будьте счастливы!
Свято продовжила новорічна казкова вистава «Незнайка на місяці» у виконанні артистів районного будинку культури. Діти приймали активну участь у виставі разом з головними героями, мандрували по казковому світу, відповідали на питання та допомагали знайти вірний шлях до квіткової країни. А потім Незнайка привів усіх учасників свята до красуні ялинки, де на них чекали справжній Дід Мороз і Снігуронька з веселими розвагами, конкурсами, піснями, хороводами та неодмінно подарунками. Без призів ніхто з діточок не залишився. Крім солодких подарунків, дітлахи з радістю та завзятістю вигравали новорічні подарунки, які отримували з рук самого Діда Мороза. Дід Мороз спілкувався з кожним, давав поради та не скупився на добрі слова та побажання.
Поздравляем всех жителей города и района с наступающим две тысячи тринадцатым Новым годом! Хотим пожелать в этот год быть всегда здоровыми, красивыми и богатыми. Семейного домашнего тепла вам, достатка, здоровья и любви. Всех благ!
двадцять п'ятого грудня у будинку дитячої та юнацької творчості відбулося останнє в цьому році засідання Асоціації старшокласників «Стожари», лідерів учнівського самоврядування закладів освіти району. Святкове засідання пройшло у форматі новорічного балу-маскараду. Протягом двох годин старшокласники Лозівщини проводили та одночасно брали участь у святкових конкурсах, показували свої таланти у хореографічних постановках, театралізованих сценках. Загалом учні дуже весело та емоційно провели дві тисячі дванадцятий рік. Рік плідної роботи та багатьох звершень.
У дванадцятому році дуже добре працювали, було проведено багато конкурсів. Найкраще, я думаю, була волонтерська діяльність, тому що, ну, вони як закликали проти куріння і проти всього іншого. Думаю, найкращим в цьому році була ця волонтерська діяльність.
Звісно ж, без Діда Мороза та подарунків свято не обійшлося. Оригінально Дід Мороз роздавав подарунки під час хороводу біля прикрашеної ялинки. Розважальна програма закінчилася дружнім чаюванням з цукерками та солодощами. Спонсорами свята виступили відділи освіти райдержадміністрації, відділ сім'ї, молоді та спорту та районна громадська молодіжна організація «Молоді регіони».
Ми вітаємо зі свята всіх учнів Лозівського району, бажаємо їм щастя, здоров'я.
Успіхів в навчанні від Катеринівської ЗОШ ми дуже вітаємо з новим дві тисячі тринадцятим роком.
Бажаємо їм щастя, здоров'я та весело провести дві тисячі тринадцятий рік.
Ну, що, бажаю успіхів у навчанні у цьому дві тисячі тринадцятому році. Особливо, особливо хочу побажати успіхів в одинадцятому класі у зданні З Н О.
У Лозівському районному будинку дитячої та юнацької творчості проходить святкова виставка «Новорічний вернісаж», на якій представлено близько сотні робіт учнів закладів освіти району. Така виставка-конкурс проводиться щорічно і має екологічне спрямування. Діти у своїх роботах використовують замість справжньої ялинки композиції зі штучних матеріалів. На виставці вражали ялинки з макаронів, пластикових виделок, серветок, кольорового паперу та пивних корок. Останній виріб – це шедевр Олени Олешко з Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Кращі роботи учнів Краснопавлівського та Орільського ліцею та вихованців будинку дитячої та юнацької творчості двадцять четвертого грудня направлені на обласну виставку.